Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Так, це пінгвін. Пінгвіни дуже гарні нелітаючі птахи, які мешкають на південному полюсі в Антарктиді. У них товстенький овальний тулуб, кругла голова, короткі крила, які допомагають їм швидко плавати. Ноги пінгвінів короткі, схожі на ласти. Пінгвіни мають особливе забарвлення: чорну спину і білі груди і живіт. Це схоже, ніби пінгвін одяг на себе чорний фрак і білу сорочку. Сьогодні ми будемо малювати олівцями пінгвіна на крижині. Спочатку малюємо простим олівцем. У верхній частині аркуша малюємо круглу голову. Далі товстенький овальний тулуб. З двох боків малюємо овальні невеликі крила. Ноги як ласти. На голові малюємо очі, такі овали невеликі, дзьобик, як румб, і щічки. На тулубі малюємо живіт овальної форми. Пінгвін стоїть на кризі. Кригу малюємо з різної форми гострими краями. Ось так. Тепер будемо зафарбовувати. Зафарбовуємо пінгвіну голову чорним кольором.
Не виходячи за контур. Так, також боки пінгвіна зафарбовуємо чорним кольором. Залишаємо живіт білим. Крила зафарбовуємо чорним. Дзьобик робимо жовтим, а також ноги жовтого кольору. Очі будуть сині. Ось такий малюємо кружочок, зафарбуємо синім кольором, а верх буде білий. Так. Далі ми будемо малювати фон. Він буде блакитного кольору, а крижина у нас залишиться білою. Зафарбовуємо ось так швиденько, малюємо фон. Олівець тримаємо під нахилом, не вертикально ось так, а під нахилом. І на олівець сильно не притискаємо. Ось так все зафарбовуємо навколо пінгвіна і навколо крижини. Крижину ми зафарбовувати не будемо, вона буде у нас білого кольору.
Так. Обводимо крижину ось так блакитним кольором. Далі беремо серветку або ватний диск і будемо розтушовувати наш фон. Ось так тремо по аркушу, щоб фон був однотонний, світло-блакитний і не було таких чітких ліній. Це називається розтушовка фону. Ось так тремо. Ось у нас вийшов такий пінгвін. Я бажаю вам успіхів і чекаю фото ваших малюнків. До побачення!